двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року – початок подій, коли люди почали збиратись через соціальні мережі.
Зустрічаємось о двадцять другій тридцять під Монументом Незалежності. Одягайтесь тепло, беріть з собою парасолі, чай, каву, хороший настрій та друзів.
Чи міг тоді автор цих слів припустити, що цей пост стане початком однієї з найбільш драматичних сторінок історії сучасної України? Дев'ять років тому студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну. Їх було близько двох тисяч осіб. Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні! Ми хочемо в Є С!». Кількість активістів зростала з дня на день.
А що ж було далі? А далі непідписання угоди про асоціацію, а далі жорстоке побиття студентів, а далі... А далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини. Революція Гідності.
Чим була революція для кожного українця? Для когось прогулянкою, а для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Що таке гідність? Чи бачили ми її? Чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу. Це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Але на превеликий жаль, після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Чобіт москаля-окупанта топче нашу землю. Але ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подаємо усьому світу історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.
Сьогодні ми маємо змогу навчатись у своїй школі. І це унікальна можливість, її б могло й не бути. Але вона є. Завдяки тому хлопцю, завдяки тій дівчині. За неї платять високу ціну ті, хто зі зброєю в руках, а серед них чимало й наших трускавчан стали на захист нашого права на існування. Щира вдячність кожному захиснику та кожній захисниці України. Слава Україні!